Мене звати Сергій, посада моя головний сержант взводу ракетно-артилерійського взводу, командир відділення, молодший сержант. Позивний мій Таїр. З'явився він зведений з двох імен моїх доньок Тетяни і Ірини. До початку повномасштабного вторгнення я працював в Одеській строїтельній академії. Дізнався я, що почалась війна, у мене кума теж дуже патріотична жінка, зателефонувала мені вранці і сказала, що Сергій, все, почалась війна. Ну, тоді я відкрив телефон, погортав і зрозумів, що треба збирати свої речі і йти в армію. Пам'ятаю я свої емоції, це було, ну, дуже злість була на русню. Бо, ну, как би я до останнього не вірив, що вони все-таки посунуть. На Покровську я не був, тому що я почти 2 роки збивав шахедів в розрахунку зенітно-артилерійського взводу на ЗУ-23-2. Ми прикривали Одесу зі сторони Затоки. Наш розрахунок збив близько 8 шахедів. Бойовий досвід вже тут, на Запорізькому напрямку. Перше було враження, ну, цікаве, ну, це нове було. Ну, хлопці підготували, розказали, що, як себе вести, коли шахед летить, куди пригати, куди укриватися. Ну, дякуючи хлопцям, все пройшло удачно. Перший вихід, другий, третій. Приблизно за недільки дві я вже розлічав 120-й, 80-й, чи це РСЗВ працює по нам, чи вертольот пуски пускає. Нам дають координати, і ми працюємо по заданим координатам по наказу. У нас крупнокаліберний пулемет і МК-19 гранатомет. Ворог частенько відповідає нам, і у нас є і поранені, 300 хлопці, от давеча вивозили хлопці 300 наших. На території наших позицій суміжники виходили і понесли втрати. Хлопця виносили, ну, 200-го забирали, з командиром роти винесли, ну, не з нашого підрозділу. Тіло хлопця вернули, надіюсь, його поховали з честю. Я не вірю, що росіяни стримують своє слово, тому що це вже неодноразово було доказано, що це, ну, воно реально не коштує їхнє слово нічого. Ну, мрія, як і у всіх українців, одна, щоб це вже закінчилось і щоб хлопці повернулись додому, ростили своїх дітей, внуків. Напевно, все-таки вернуся обратно на гражданку і буду воспитувати свою внучку, якій 7 років на даний момент. І, надіюсь, будуть ще внуки, буду ким побавитися і понянчити. Я скучаю за ними, тому що їх трошки не вистачає. Ну, телефон — це телефон, а обійми є обіймами. Ну, Україні, ну, злагодженості, єднатися в одне целе і дасть Бог, ми вистоїмо. Слава Україні!